І от ми якраз зібрали корисні поради, як і що можна приготувати, коли вдома немає ні світла, ні газу.
Щойно місто занурюється у суцільну темряву, затишний дім у багатоповерхівці стає зоною дискомфорту. І це добре, якщо у вас в будинку кухонні плити на газі. А якщо у вас електроплитка, то тоді навіть чогось тепленького не з'їси. Та завбачливі українці вже готуються до повного блекауту.
La luna, mezza mare, mamma mia, me maritare. Figli mia, cutterare, mamma mia, pensaccia tu.
Закупили більше свічок, сірників, декілька ліхтариків, також батарейки до них, консерви, також тривалого зберігання колбаска і чай в пакетиках.
В інтернеті аж кишить різними рецептами, як і що їсти, аби було смачно і корисно. У раціоні обов'язково повинні бути жири. Це, наприклад, оливки, горіхи чи навіть наше традиційне і улюблене сало. Багато білку у квасолі, печінкових та м'ясних паштетах. Їх можна приготувати завчасно. Не варто забувати і про їжу багату на вуглеводи. Це хліб, а деякі крупи, такі як гречана каша та вівсянка, можна просто залити водою. І, звісно ж, овочі, фрукти, якесь варення чи звичайна шоколадка. Якщо не хочеться сидіти на такому собі сухпайку, то в нагоді стануть різноманітні пальники. Існують газові, бензинові та пічки для твердих видів палива. Це зручно, і в магазинах їх можна знайти на будь-який гаманець. Але існують лайфхаки, як взагалі без газу та електрики скуштувати щось тепленьке. Наприклад, можна змайструвати пічку зі звичайної консервної бляшанки, кількох парафінових свічок та картону.
Картон мы скручиваем, кладем внутрь консервной банки, растапливаем воск, заливаем все это дело, и получается вот такая вот печь. Но этого недостаточно. Для этой печки нужно сделать ножки. Берем, делаем ножом вот такие вот ножки. Для устойчивости будет достаточно трех. Можно чуть-чуть приподнять, чтобы выше было пламя. Так сковородка быстрее нагреется.
Можна також розвести багаття і готувати їжу на вулиці. Так і з сусідами потоваришуєте. Для цього завчасно закупіть вугілля або ж підготуйте дрова. Майте вдома запас сірників. Не обійдеться і без відповідного посуду. Це має бути казан, жорстка алюмінієва каструля чи пательня. Цей матеріал найкраще витримує температуру. І найголовніше – пам'ятати про безпеку. Приготували – засипте вогонь піском або залийте водою. І ліпше готуйте вдень, адже багаття може привертати зайву увагу, коли це зовсім Не потрібно. Олена Ровенчук для телеканалу «Київ».